Всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і я, Валентина. Сьогодні ми з вами зв'яжемо квадратний мотив гачком бабусин шестикутник.
Квадрат.
Приступаємо до в'язання. Нам потрібно інструмент, у мене гачок 3,25, пряжа, метраж моєї пряжі на 50 грам 115 метрів. Як нам знайти, яким гачком в'язати? А виробник пряжі нам підказує. Ось ця позначка означає, що можна використовувати саме для цієї пряжі і гачок, і спиці. Це вказано 3-4 номер інструменту. У мене 3,25. Приступаємо до роботи. Моє в'язання просте, лайтове, я тільки вчусь, тож я показую вам, як для новачків, як в'яжу це я. По-простому, по-швидкому, без заморочок. Можна робити петлю амігурумі, якщо ви не вмієте ще це робити, або не хочете. Я, наприклад, мені чим простіше, тим краще. Я беру, просто роблю петлю. От і все. Роблю петлю на гачку. Так, як вам показати? Так, чи прокручуєте? Я прокрутила. Оп, вийшло. Одна петелька в мене вийшла. 1, 2, 3, 4, 5. 5 повітряних петель ми набрали. Тепер повертаємось в оцю першу, щоб закріпити нам в кільце. І протягуємо. Все, в нас кільце готове. Цей хвостик, що в нас лишився, ми його в'яжемо по процесі в'язання в оце коло. Далі піднімаємося 1, 2, 3 повітряних петлі, накид на гачок, 1, 2, накид на гачок, 1, 2, повітряна петля, накид на гачок, накид, 1, 2, 1, 2 і третя спроба наша, накид на гачок. Витягуємо 1 і ці, що залишились, дві разом, 2. Це ми вже з вами пров'язали дві групи стовпчиків, по 3 стовпчики з одним накидом. Далі повітряна петля, накид на гачок. Ще нам потрібно пров'язати дві такі групи. Це будуть кути нашого квадрата. 1, 2, 3, повітряна петля, накид на гачок, 1, підтягуємо цей хвостик, оцю дірочку, 2, 3. Так, тепер робимо ще одну повітряну петлю і з'єднуємося з тим, з чим ми починали. Я беру ось сюди, ввожу в оцю косичку. Отак у мене дві вони, і просто їх з'єдную. Все, у мене готово. Ось ми зв'язали 1, 2, 3, 4. Ми зв'язали з вами оцей фрагментик. 1, 2, 3, 4. З'єднали наші петельки і зв'язали. Фрагмент трьох стовпчиків з одним накидом. Отут у нас повітряна петля, група трьох стовпчиків з одним накидом, повітряна петля і так далі. Ми з'єдналися в коло. Тепер ми будемо в'язати вже в кожну цю арочку по дві групи отаких, бо нам потрібно розширення. За рахунок цього, що ми будемо тепер в'язати отак в кожну арочку по дві, по дві, по дві, по дві, по дві. Тут так само, тут і тут. Іде розширення нашого прямокутника в довжину і ширину. Так, в'яжемо далі. Дві повітряних петлі, накид на гачок. Повертаємось в оцю арочку, яка в нас вийшла одна з чотирьох. Бачите, одна, дві, три, чотири. Так. І так само, як ми в'язали. 2, 3, 3 стовпчики одним накидом в оцю арочку, повітряна петля, накид на гачок, і сюди ж в цю арочку 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. Повітряна петля, накид на гачок, пересуваємось сюди далі, в оцю арочку вже. 1, 2, 3. Повітряна петля, накид на гачок, знову в цю саму арочку, що ми щойно піднімали, в'яжемо. 1, 2, 3.
Повітряна петля, накид на гачок, переходимо в іншу, залишаємо, щоб тут у нас по 3 стовпчики було. 1, через камеру в'язати ще те задоволення. 2, 3, повітряна петля, накид на гачок, знову сюди ж. 1, 2, 3. Зробили ми. Так, повітряна петля, накид на гачок. Тепер далі переходимо. В цю арочку вив'язуємо. 1, 2, 3. Повітряна петля, накид на гачок. 1, 2, 3. Так, дівчатка, що ми робимо далі? Нам тепер треба це все з'єднати. Рахуємо 3, 3. Ось сюди я з'єднуюсь в оцю дужечку і з'єдную їх разом. Підтягую все. В мене вийшов ось такий вже прямокутник. Бачите, ми зв'язали вже оце отакий фрагментик. Ну, вам погано видно. Отак ми починаємо. Тепер методом розширення будемо розширятися. Тут ми, що ми робимо? Ми дійшли. Нам потрібно перебратися з вами до цієї серединки, до кутика. Як нам перебратися? Це саме основне таке, що я не могла зрозуміти. Отак от я по верхушечках петельок просто так під'їжджала до оцього кутика. Ну, я зрозуміла так це і роблю так, і мені подобається. Як для новачків, щоб не запутувати. Під'їхала я до цього кутика, щоб мені було зрозуміло, з чого починати. Так, добралася я до цієї, рахую. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Оце мені сюди потрібно ще тепер вив'язувати дві так само розширення. 1, 2, дві повітряних петлі, накид на гачок, в цю дірочку тепер просуваємося. 1, 2. У нас тепер уже тут виходить, оці петлі підйому теж рахуються. Стовпчиком у нас, стовпчиками 1, 2, 3. Повітряна петля, накид на гачок. 1, 2, 3. Можна вив'язувати, це такий гарний фрагмент, вив'язувати залишки пряжі, коли викладатимете різні кольори. Буде дуже гарно виглядати. В мене однотон, але дуже гарно виглядає бабусин квадрат з різними кольорами. Тепер тут у нас виходить саме цікаве, можна, дівчатка, робити, хто як робить. Можна і тут робити повітряну петлю, але я не роблю. Я роблю повітряну петлю тільки в куточках. Тут мені не потрібно буде розширятись, тут мені потрібно буде просто зв'язати групу стовпчиків з одним накидом, 3 стовпчики. Накид на петлю, і в оцю арочку я пров'язую 1, 2, 3. Переїжджаю сюди, накид на гачок, петлі не роблю, ви можете робити. 1, 2, я в'яжу слабо, то я не роблю, мені не потрібно. 3. Тут потрібно робити повітряну петлю. Повітряна петля, бо це в нас куточок, нагадую, накид на гачок, цю дірочку пров'язуємо ще 3. 1, 2, 3. 3 групи стовпчиків з одним накидом. Пров'язали. Ми сформували вже два куточки. Це в нас вже третій ряд. Далі я тут не роблю накида, це просто не накида, а повітряну петлю. Накид на гачок. Пров'язуємо 1, 2, 3. Так, сюди добралися ми. Накид на гачок. 1, 2, 3. Це в нас кутик, то робимо повітряну петлю, накид на гачок і ще сюди ж 3 стовпчики з одним накидом. Група трьох стовпчиків з одним накидом. 3. Накид тут я не роблю, ой, повітряну петлю пров'язую просто. 1, 2, 3. Накид на гачок сюди, в цей кутик в'їжджаю. 1, 2, 3. Повітряна петля, бо це кутик, накид на гачок. 1, 2, 3. Накид на гачок, і тут теж робимо таку саму маніпуляцію. Накид на гачок, 1, 2, 3. Так, з'єднуємося ми тут за оцю верхушечку. Оп, я знову підсуваюся за верхушечку, за оцю за верхню долю такої петельки. 1, 2, підсуваюся до куточка. 3. Ось я добралася до цього куточка, і тут знову ми починаємо те саме. В принципі, таким способом в'язання в'яжемо далі. Дві повітряних петлі, накид на гачок. 1, 2, 3. Повітряна петля, бо це кутик. І сюди знову 1, 2, 3. Я думаю, тут далі все, дівчатка, вам зрозуміло цей спосіб в'язання. Повторюємо так само, роблячи по кутиках, по повітряній петлі. І таким способом у нас зв'яжеться ось такий менший, більший, будь-який. Можна таким способом в'язати покривальця, дитяче ліжечка я зараз в'яжу з пряжі Ярослав таким способом, тоншим гачком. Просто хочу вив'язати пряжу, буде в мене прямокут, квадрат такий, дитячий візочок, таке покривальце. Оце такий мій спосіб в'язання, дівчатка. Дякую вам за увагу. Буду вдячна за коментар, за вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, і підписку, якщо ви ще не підписані. Дякую вам, що ви зі мною. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина.
Ocean blue.